Позивний "Руль", тому що багатько за рулем. У мене час був власником СТО, власне, тому "Руль". Застало вдома з дружиною, спали, телефонний дзвінок, позвонили клієнти, сказали, що треба забирати їм автомобілі свої. Сообщили, що вже багато приходів, вторгнення з Росії, з Білорусі. Зразу не повірив, почав листати там різні істочники, мережі, телевізори, новини і зрозумів, що дійсно це все так. Не вірив до останнього, що таке може бути. До тижня ще працював, треба було людям віддавали автомобілі, доки були запасні частини. Ремонтували, люди прямо на таксі приїжджали, грузилися сім'ями, дітьми, виїжджали. Ну, потім вже десь не було сполучення там з почтами, запчастями, було вже туго, тобто, ну, нема було з чого робити їх. Ну, і потім вже зрозумів, що треба вже йти. Так. Потрапив до батальйону. Батальйон стрілецький, всі різні, зовсім різні люди, і врачі, і бізнесмени, там, і, я не знаю, і фермери, і, ну, різні, контингент дуже різний. В основному всі добровольці, тобто не по повістках, а іменно добровольно. Всі в основному, і навіть наш командир, він добровольцем сам прийшов до воєнкомату без повістки. Поранених возили в госпіталь в Чернігів, потім гражданських по путі дуже часто в самому Чернігові були, що їхали через парк, ніколи не забуду, біля Градецького, прямо в парку прилетіла міна, і там двоє пенсіонерів прогулювалися, чи не знаю, куди вони йшли, прямо біля них в 2 метрів міна розірвалася. Побачили це, їх грузили в машину, відвезли в обласну лікарню. Ну, потім їздили на всякі завдання. Там. Поки ж був ще автомобільний міст через нього поначалу, потім, коли його підірвали, їздили через пішохідний. Мост дуже обстрілювався, дуже треба було там дуже швидко, не вагаючись, проскочити, валялися дерев'я. Прям бувало таке, що по повалених деревах перескакували на бусі. Бувало, що бус застрявав, моментально треба було швидко якось витягнути. Ну, все дуже настільки швидко все происходило, що дуже все швидко, так особо не запам'ятав. Людей, коли там були, просилися, люди вивозили з Чернігова, бо інших маршрутів вже не було. А там з волонтерами договарювалися, вони просили мене вивезти. Вони нам допомагали, ми як би людей вивозили, вони потім на інші мікроавтобуси і далі кудись там на Київ, на Запад, не знаю, куди вони далі їх перевозили. В бус там його вмісність десь 6 людей, пасажирська вмісність, а вивозили до 18, так, наскільки пам'ятаю. Розповідав, що якщо вдруг що, щоб одразу двері відкривали, ну, на вулицю вибігали і, ну, лягали.
Тактика, ну, в основному вони, звісно, все зараз, я так розумію, ну, більше артою, все накривали, дома. Помню цю Количівку, кури, корови ходили прям по селу. Ну, кури навіть бачив, як тільки приходок, аж присідали. <laughs> Самі кури вже настільки вони якось привикли до цього, вже розуміли, що треба присаджувати. Навіть кури таке бачив, сміялися з хлопцями. Місцеві жителі дуже допомагали, дуже. Дуже допомагали. Молоко подвозили, там щось, як треба, щось, радіо якесь там, ну, якісь лікарства. Ми їм теж там зі своєї сторони щось допомагали. Так як Количівці все, ну, взагалі волонтери туди особо не приїжджали к ним десь місяць. Ми з ним, ну, своїми харчами там ділилися. Буса нам дав місний житель з Количівці Андрій Пікус, фамілія його. Дали свого буса, не пожалів на всі ці діла. Бойовий дух завжди, ну, чекаємо, якщо підуть, надіюсь, що ні, що їм вже зараз буде, я думаю, ну, не дуже так легко, як поначалу. Зараз зустрічаємо, обороняємось, укріплюємось дуже. В кожному селі укріплення і ждемо, ждемо, якщо ждемо, відсіч дамо нормально, я думаю. Все буде добре, це ми переможемо однозначно, це наша земля, ми її обороняємо, і ми будемо до останньої каплі крові обороняти. Я думаю, ми по-любому переможемо однозначно. Іншого не має бути.